К один не обмежує тебе.
Рейве, давай праворуч, права рука.
Трохи часу для дружби.
Ти бачила Перл-Харбор при заході сонця?
Звісно.
З повітря?
Останні миті кохання.
Це у вас ніс болить.
Скоріше моє серце.
У них ще є кілька днів.
Втративши Перл-Харбор, наш флот втратить боєздатність.
Бомбардування з великої висоти і торпедна атака – це головне, командоре.
Бен Аффлек.
Поверніть мені крила.
Джош Хартнет.
Там не підготовка, а війна.
Кейт Бекінсейл.
Ти підеш у пекло.
Перл Харбор. П'ятниця.
У мене на моніторі казна що, бачу вогні. Тисячі вогнів. Військові? Ні.
Під час урагану я бачила багато вогнів. Вони були дуже гарні. Вони впали з неба у воду.
Найгірші сподівання стали реальністю.
Що зі мною відбувається?
Вони вже тут. Рятуйтесь. Це не ураган. Це вторгнення. З вівторка по четвер.
Для створення дивовижного батончика ми взяли надзвичайно хрусткі вафлі, густу-густу карамель, додали легкі кріспи і вкрили все ніжною шоколадною глазур'ю. В ньому стільки всього смачного. Упс, а зовні не дуже, але хто ж досконалий? Якщо ви пробачите нашу недосконалість, ми пробачимо вашу. Лайон. Зовні дуже, дуже на смак.
Печінці потрібен Гепабене. Це комплексний рослинний препарат, який швидко знімає біль, захищає та відновлює клітини печінки, покращує відтік жовчі.
Твоя печінка потребує Гепабене. Добре печінці, добре і вам. Це Гепабене від Ратіофарм.
Інновація від Гарньєр. Перевтома, недосипання, стреси, очі видають все. Гарньєр Раціон краси – кульковий гель навколо очей з тонізуючим кофеїном. Охолоджуючий гель з масажною кулькою стимулює дренаж і зменшує мішки під очима. Для сяючих очей і відпочилого вигляду. Гарньєр Раціон краси – кульковий гель з кофеїном. Подбай про себе.
Гарньєр.
Привіт, мене звуть Макс. Ти мені подобаєшся.
А мене Катя. Ти мені теж.
Ти вийдеш за мене?
Так, але я хочу шестеро дітей, двох хлопчиків і чотирьох дівчаток.
А як щодо трьох хлопчиків, двох дівчат і собаки?
Чудово, кохана.
Макофі для тих, хто не хоче чекати. Відправляй коди з акційних пачок Макофі на номер вісім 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 чотири та отримуй шанс поповнювати мобільний на десять гривень щодня або стати власником квартири у Києві. Макофі. Квартира за СМС.
Відкрити магічну силу перлин.
Нове Ельсев живлення та блиск від Лореаль. Живильна формула з протеїнами та сяючими перлинами перетворює тьмяне волосся на дзеркальну матерію.
Дзеркальний блиск, ніжність кашеміру.
Новий Ельсев живлення та блиск від Лореаль.
Відтепер більше догляду від Ельсев, також і у великому форматі.
Більш ніж сто років тому серед мальовничих Альп було створено шоколад Мілка. Понад століття Мілка знаходила все більше і більше шанувальників у різних країнах світу. Багато чого змінилося з тих пір, але якість найніжнішого шоколаду з альпійським молоком залишилась незмінною. Мілка – понад сто років європейської якості.
Місія «Колосальний погляд». Ще більше розкішного об'єму. Колосальні можливості. Туш Volume Express «Колосальний об'єм» від Maybelline New York. Супер новина! Наша багата на колаген формула та мегащіточка надають віям колосального об'єму. Volume Express «Колосальний об'єм» номер один в Європі. Тепер також нова туш «Колосальний об'єм» сто відсотків чорна, сто відсотків чистих чорних пігментів. Вії чорніші чорного. Один крок до колосальних смоляно-чорних вій.
А ти від Maybelline.
Застудився. Колдрекс Юніор Хотрем допомагає подолати основні симптоми грипу та застуди у дітей. Колдрекс Юніор Хотрем. Сильніше за грип і застуду вашої дитини. Чи можна вирівняти такі кучері?
Інновація від Шварцкопф Гліскур «Азіатська гладкість» з екстрактами бамбука та орхідеї. До двадцяти чотирьох годин волосся пряміше та блискуче, без обтяження. Отже, або... Або новий Гліскур «Азіатська гладкість». Шварцкопф, сто одинадцять років досвіду професіоналів.
Для вашого і вашого волосся.
Хай сяють ялинки зірковим намистом, хай всі наші світлі збуваються мрії, і сміхом нехай переповниться місто, і смаком святковим, бадьорим і чистим. У дружньому колі зірки посміхаються, Кока-кола відкривай, свято наближається, свято наближається.
Під час відбілювання зубів я рекомендую користуватись пастою Сенсодин, яка усуває чутливість зубів. Після процедури відбілювання я рекомендую Sensodyne Whitening.
Тож треба користуватися Sensodyne Whitening щодня, щоб зберегти мої зуби білими.
Як допомогти захисту в період застуд?
сімдесят відсотків імунної системи знаходиться в кишечнику, і Актімель допомагає їй там. Я імунолог і можу пояснити, як саме. Наша захисна система формує бар'єр проти сторонніх мікроорганізмів, але через негативні фактори бар'єр слабне, і вони проникають всередину. Актімель допомагає відновити захисний бар'єр організму. тридцять спеціальних досліджень довели – Актімель діє.
Актімель.
Рекомендовано Українським товариством фахівців з імунології.
Відкрий досконалий тон. Тональний крем від Maybelline New York. Природні відтінки та зволожуюча формула з вітаміном Е ідеально адаптуються до всіх відтінків та текстури шкіри. Ще ніколи природний вигляд не здавався таким досконалим. Досконалий тон за доступною ціною.
Від тебе. А ти від Maybelline.
Відкрий нову пудру «Досконалий тон». Бездоганний вигляд від Maybelline New York.
Як я створюю картини? Я заплющую очі і бачу маленьких ангелів. На кожному полотні я хочу розповісти про секрет натхнення.
Ліптон. Ковток натхнення. Чашки з дизайном від зірок у подарунок у спеціальних наборах Ліптон.
Я Марія Шарапова. Мені потрібне красиве волосся. Без лупи. Формула подвійної дії живить шкіру голови та зволожує волосся від коренів до самих кінчиків. Шампунь Клія Віта Абе позбавляє волосся лупи і робить його до чотирьох разів більш м'яким та шовковистим. Мені потрібен Клія Віта Абе.
Гуня, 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 Даня, сельди, сельди, гуня!
На солдатській службі може статися усе.
Обижает тебя Шматко, да?
Душара, пойди-ка погуляй. Это кто душара? Ты. Контрацептив долбаный. Чего?
Цікаво, що буде далі.
О, интересный девки пляж. Ну-ну, валяй.
Солдати з понеділка по четвер. Телеканал К один і Гра Україна представляють.
Настає час інтелектуального клубу «Що, де, коли». Проти знавців сьогодні грають Григорій Шахов, Харків, Клавдія Сокольська, Семенівка, Ольга Симович, Мінськ, Володимир Зубов, Москва, Віра та Надія Димови, Київ, Сергій Коломиєць, Хмельницький. Проти команди телеглядачів п'ятого грудня грає команда Арсена Маліновського. Перша гра.
Привіт.
Привіт.
О, рукавичка?
Миття посуду псує мою шкіру та нігті.
Але не тепер. З новим Pure Hands and Nails з кальцієм.
Погляньте, він ефективно бореться з жиром і турбується про ваші руки та нігті. Більше ніяких рукавичок з новим Pure Hands and Nails з кальцієм.
Моє волосся тьмяніє так швидко.
З Палет колір лишається стійким надовго. Секрет у догляді. Стійка крем-фарба Палет з натуральною олією апельсина для ідеального догляду під час фарбування. Такий насичений, сяючий колір.
Ще ніколи колір не був таким стійким.
Стійка крем-фарба Палет. Шварцкопф. сто одинадцять років досвіду професіоналів.
Для вашого волосся.
Спробуйте модні сяючі відтінки. Палет представляє нову колекцію «Сріблясті блонди».
Видалення вапняного нальоту в туалеті не повинно бути найважчою роботою. Тепер є простіший спосіб.
Спробуйте Бреф сто відсотків сила. Він дуже легко наноситься під обідок унітаза, і завдяки його надзвичайно потужній формулі вапно та бруд не мають жодних шансів.
Для бездоганної чистоти.
Безпечно та комфортно з Бреф у домі. Спробуйте новий Бреф сто відсотків сила.
Сильне пиво представляє устав десанту. Справжній десантник не піддається на провокації танкових військ. Адже десантник знає, що навіть танкісти можуть бути корисними. Десант. Сильне пиво.
Інновація для сухого волосся. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення з трьома оліями. Олива живить серцевину волосся, авокадо середину, каріте поверхню. Для потрійного живлення. Відновлене до кінчиків, волосся втричі більш блискуче, еластичне і шовковисте. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення для сухого волосся. Подбай про себе.
Гарньє.
Секрет вибухового погляду.
Нова туш Телескопік вибуховий ефект від L'Oreal. Максимальний ефект завдяки щитоці сфері. Маленька, вона профарбовує вії в куточках. Точна, вона подовжує і розділяє вії. Результат сто відсотків вій профарбовано. Туш Телескопік вибуховий ефект.
Вибуховий погляд. Адже ви цього варті.
Спокій та душевна рівновага. І що при цьому не відбувалося навколо, вам пасує рівновага.
Завдяки Новопаситу.
Новопасит. Ваш спокій та рівновага.
З новим Palmolive Thermal Spa парова баня твоя шкіра щодня буде такою, як після бані. Palmolive Thermal Spa парова баня. Гарячий душ активує ефірні олії м'яти, евкаліпта та ялівця, що допомагають порам відкритися, глибоко очищуючи вашу шкіру та оновлюючи її. Щоденний ефект бані у вас вдома. Гель для душу Palmolive Thermal Spa парова баня. Оновлює шкіру, пробуджує відчуття.
Представляю мою веселу Рекс родину. Мама – ватажок банди.
Привіт, Сашко.
Мій охайний братик Юрко.
Вибач, мам.
Тато – майстер ламайстер.
Я ремонтую.
Сподіваюсь, на пральну машину.
А це я.
З фантастичною плямою.
Ледь не забув. Рекс – мамин кращий друг.
Так. А хто ще зможе впоратись з моїми нечепурами?
Кращий друг розумних мам – Рекс у боротьбі від плям.
Ліптон дарує вам натхнення. І попереду новий щасливий день.
Чай Ліптон. Природне джерело теаніну. Ліптон. Ковток натхнення.
Дивись, там найкращі місця. Хочеш бути в центрі уваги? Це легко з пілінг-гелем від Nivea Visage Young. Активні мікрогранули глибоко очищують пори і роблять шкіру свіжою та гладенькою. Ти в центрі уваги з лінією для молодої шкіри Nivea Visage Young. Адже краса – це визнання. Мрієш? Спробуй з Nivea. Придбай продукцію Nivea Visage Young із зіркою і можеш отримати класні подарунки. Більше смс, більше подарунків. Головний подарунок – шалене авто.
Де взяти гроші на подарунки? Дружині, куму, свату, брату, тещі.
Тільки до тринадцятого грудня. Купуй техніку в Ельдорадо. Отримай картку постійного покупця та економ до двадцяти відсотків. Купуй пральну машину за суперціною одна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та отримай триста двадцять гривень на покупку будь-якої техніки в Ельдорадо. Заощаджуй з кожною покупкою.
Кровоточивість ясен – одна з перших ознак їх захворювання, яке може призвести до втрати зубів. Зубна паста «Пародонтакс» містить сімдесят відсотків активних речовин та зупиняє кровоточивість ясен.
Відкрий досконалий тон. Тональний крем від Maybelline New York. Природні відтінки та зволожуюча формула з вітаміном Е ідеально адаптуються до всіх відтінків та текстури шкіри. Ще ніколи природний вигляд не здавався таким досконалим. Досконалий тон за доступною ціною.
Від тебе. А ти від
Відкрий нову пудру «Досконалий тон». Бездоганний вигляд від Maybelline New York.
І пролунають три гудки. І збудеться пророцтво Павла Волі.
Павел Воля вообще ест людей из зала.
Прибор измерения времени.
Бластер.
Река на Урале.
Бластер.
Собор во Франции.
Бластер.
Да возьмите, Жан.
Спасибо, дальше.
До фіналу дійдуть не всі.
Реально, все так десять?
Сміх без правил.
Кто словит луч, тот будет королем этого клуба.
У п'ятницю. К один не обмежує тебе.